Всім привіт! З вами знову Валерія і мої вишивальні безумства. Раніше я почала цикл відео про сорочку-мальованку для моєї племінниці, похресниці, два в одному. Але сам процес вишивки займає трохи більше часу, ніж я розраховувала, бо роботи там трохи є. Але щоб ви не розбігалися, я вирішила, що зніму для вас ще один процес. Робити я його буду що так, що так, але так ще й вам покажу. Я зараз така серйозна прошу пані, що аж самій не віриться. Отже, що це за проект? В моїй улюбленій майстерні Магди Дзвін, місце, де я, власне, і навчалася вишивці, стартував новий навчальний курс. І пропустити його було би гріхом. Чому? По-перше, це сорочка Східного Поділля, і мені естетика цього регіону прям дуже до душі. По-друге, викладає його Анна Рогатинська, надзвичайна жінка, в якої я вчилася до того майже рік і хотіла би просто знову приходити в ту майстерню. Ну і, звичайно, самі конструктивні особливості цієї сорочки стануть для мене викликом, особливо мова йде про комірець. Тож цей невеликий YouTube-серіал стане моїм особистим досвідом створення такої сорочки, яким я поділюся з вами. Для чого це робити? Ну, мені особисто подобається робити відео і дивитися, як зростають перегляди, це надзвичайно надихає. По-друге, я знаю, що для багато кого такі відео можуть стати просто фоном для того, щоб посидіти повишивати. Але одразу хочу зауважити, я не навчаю, це буде просто ілюстративний матеріал, тому подивіться моє відео і ходіть вчитись, це дуже круто. Якщо ви вмієте вишивати, це вам додасть якогось натхнення, ком'юніті, в якому можна буде спілкуватись про цей запаяний двіж. А якщо не вмієте, ви просто навчитеся. У нас побутує така думка, що вишивати має кожна жінка. Ну ні, далеко не в кожної це виходить і не треба. Вам може виходити щось інше. І Бог з ним. Отже, перше, вихідний матеріал. Маємо сорочку. Ця сорочка родом зі Східного Поділля. Вона вишита шовком і досліджена та відтворена Анною Рогатинською, яка, власне, передає мені ці знання, а я буду це все намагатись втілити в життя. Відповідно, щоб не повторювати один в один, додати своєї індивідуальності, бо на курсі чимало дівчат, які будуть робити той самий візерунок, тому хоча б кольорами треба побавитись. Що для цього треба? Література. Продивившись варіанти сорочок, плюс-мінус того регіону і взагалі традицію Східного Поділля, я вирішила обрати теплі тона і тому оригінальна сорочка вишита на молочному полотні, відтворена на білому. Я взяла собі теж молочний льон. Це Амазон від Едельвіки. Він в такому кольорі є в парі магазинів у Львові, в онлайні його можна купити в мережці. Трошки дорожче, ніж на сайті виробника, але він молочний. В якості кольорів вишивки є два відтінки. Перший основний, яким вишита уставка і, здається, трошечки на комірі.
І далі контрастний, червоний. Це я люблю найбільше просто, що зустрічається в полтавських, подільських сорочках, коли основний колір сорочки нейтральний і дуже делікатний червоний комір. Ну прям любов. Тому я взяла отакий шовк від Мадейри. Відтінок коричневий, я вагалася між таким койот і отаким, але вирішила взяти щось нове, бо сорочка в кольорі койот у мене вже є. Теж, до речі, східноподільська. І в якості контрастного на комір буде отакий червоно-вишневий. Я, напевно, напишу номера цих ниток в описі під відео. Отже, по матеріалах вибір зроблено. Що у мене є? 1,60 м молочного амазону, трошки шовку, підозрюю, буду докупляти ще, бо я не знаю, який там буде розхід. Подивимось. Голки купила на вагу в мережці, бо я всі свої вже зносила. Ну і нитки для зшивання, бо на першому занятті мені вже треба буде трохи з тим повозитися. Це ДМЦ, відтінок 3865, він пасує під це полотно. Хоп! Наразі цю сорочку я одягнула не просто так. Це тут теж не просто так лежить. Вся справа в тому, що в своєму інстаграмі я розпочала аукціон про її продаж, щоб виручити грошей на зимове спорядження для аеророзвідки Азова, підрозділу мого чоловіка і його, власне, в тому самому числі. Тож, якщо вам це цікаво, приходьте за посиланням в описі, робіть свої ставки або просто закидайте донат на Монобанку. Всі посилання будуть в описі під відео. Отже, задача мінімум поставлена мені на ці 2 тижні – це перше – вишити хоча б один рукав, вшити в цей рукав бочок, це як уставка, тільки бочок, і прокласти на пробному шматочку тканини брижі, аналогічні до тих, які будуть йти по коміру. Це буде в якості навчального матеріалу на наступний раз. Задача максимум множиться майже на 2, але подивимось, наскільки мені вийде це все зробити. Суть така, якщо брати прям супер круто, то треба вишити обидва рукави, вшити обидва бочки, зшити рукав і, звичайно, що зробити пробник. Я не думаю, що мені вийде, бо я маю ще один проект, який ви чекаєте, судячи з голосування в Ютубі. Перше і найпростіше – це вишивка. Техніки там досить прості, пряма гладь, щось зерновий вивід, це майже як штапівка. І єдине, що у мене викликає питання, це шабак шовком. Не знаю, наскільки просто це буде зробити, але я не думаю, що буде така аж велика проблема. А от вшивання бочка – це буде трошки специфічна задача. Все решта досить звичайні рутинні процеси, на які просто треба час.
А оскільки я вишиваю не 24/7, я переважно працюю і в перервах між роботою вишиваю, тому як пощастить. Ну і завершальна частина відео, чого вам чекати надалі. Я планую 4-5 відео в інтервалі 2 тижні, тоді, коли у мене відбуваються заняття в майстерні. Формат відео буде орієнтовно такий. Перша половина, що я роблю ці 2 тижні, і друга половина – задача на наступні 2 тижні. Ну, такий собі міні-серіал. Благаю, побажайте мені успіху. Для тих, хто переживає за мальованку, не тривожтесь. Її я роблю цілком активно, зараз покажу. Один рукав вже готовий повністю, другий, який був загублений. Так, <laughs> дочекайтесь відео, там все розказано. Ну, я думаю, що відсотків на 80 вже готовий. І я навіть вже встигла почати... Це не воно. Що це за кусок тканини? І отак виглядає станок. Тобто, ще чуть-чуть. А якщо ви хочете трошки більше апдейтів, підписуйтесь на інстаграм, там, в принципі, я трошки частіше викладаю свої процеси, бо зробити фотку набагато простіше, ніж змонтувати відео, всяке таке. Тому дякую за увагу, до нових зустрічей, підписуйтесь, донатьте, все що завгодно, або дивіться попереднє відео, а ще лайкайте, коментуйте, коротше, все, пока.